9 березня кожного року відзначається день народження видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Пропоную вам послухати його вірш.
Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, і явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гайдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Максим Рильський писав: «Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет живе в серцях свого народу».